Ну що, в общем, друзі, е, ми сьогодні на...
Привет. Ебашим! На море!
Да, ми вирішили путешествовать дальше набагато. Їдемо на Бердянськ, їдемо на Кирилівку, їдемо в ті края.
Сначала Дніпропетровськ.
Потім Запорожжя.
Да.
Ну, в общем, сейчас ми в Полтаві, на Розсошенцях і...
Тут херова куча народу, бля, пиздец.
И сейчас семь утра.
Да.
Так мы начали свой семь утра.
Ось зніми, скільки тут подивися.
Все.
Надо було.
А вы сами Кременчуга
Так, ми виїхали з Розсошенців, е, вже їдемо в сторону Кобеляцького перекрестка.
И много затрат
Е, перші шістдесят кілометрів будемо їхати ось в компанії жінки з Кременчуга.
Вони ж служать на роботі їздять.
Можливо, навіть до Кременчуга доїдемо, будемо дивитися по обстоятельствам.
Вони посчитали вигодніше, щоб я їздила туди з Полтави, чим вони там знайдуть людину, яка буде там робити.
Ось ми їдемо. Так. Так, ми добралися до Кобеляцького перекрестка.
Давай мене.
Е, ши- перші шістдесят кілометрів ми проскочили.
Привет.
Е, далі ми направляємося.
Быстренько проїхали, в общем, із приятною тетенькою, яка, в общем, їде в Кременчуг.
Минут тридцать пять так ты ехал где-то.
Да. Осталось, короче, їхати до Кобеляк.
двадцать километров примерно до Кобеляка.
Далі будемо дивитися, скільки зараз время.
Время.
Сейчас э, семь пятьдесят.
Да, ми всього то буквально.
Мы минут десять стояли там, пока дождались машину. То есть, где
Це.
Нормально.
мы стояли?
Ну, на Росошку.
На Росошице пока стояли.
На рассосы. Ну, в общем,
Ми їдемо від Кобеляцького перехрестя до Кобеляк. Е, Це, в принципі, вже вісімдесят кілометрів. Без, без передачі кілометрів шістсот. Е, Це щось минут п'ятнадцять займе. Ось їдемо, їдемо. Далі їдемо.
время це не сказав.
По одинаково. Ось ми приїхали на трьох оцих звірях, короче, всі на різних машинах, короче.
Зачем спишка? Берег. Всі, в общем, сканує, в общем, одинакові, в общем, ідеально ідентичні машини. В общем, класно, довезли за безплатно. До Дніпра осталося примерно соточка. Все на все. Якось, та
Больше даже.
На сто десять, ну там було знак сто вісім.
ні. сто вісім було знак. Та менше даже вже. І соточка де.
Но еще предстоит веселый путь.
Да.
Да.
Ми вже від'їхали від села Красного Кобеляцького району. Їдемо вже в сторону Дніпропетровська, нас підібрав дуже класний чоловік. Ось вже їдемо. Крутезні тачки. От, в общем, салончик непоганий. В общем, далі їдемо впереді десь кілометрів сто. Далі следующий відос буде пізніше.
Да, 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 да. Скоро кліп буде готовий, да, да, да. Ми доїхали почти до Дніпропетровська, вже кілометрів за шість до нього.
Ми вже.
Зараз заїхали, мужичок заскочив до себе додому. Ось його тачка. Крута тачка. Зараз заїдемо в Дніпропетровськ, подивимося Дніпропетровськ, покажемо вже, що він там, як він там, що там всередині інтересного є.
Ну, нормально.
Сейчас время ну, около полудня, з дванадцяти часов дня. В принципі, до Дніпропетровська ми добралися за...
Пів дванадцятого.
Ну, да, до Дніпропетровська добралися ми за п'ять часов, двісті кілометрів вже ззаді. Осталось там около чотирьохсот. Так що будемо дивитися.
Все нас. Треть пути за шість часов. Ну, даже менше. Привіт! Ми вже в Дніпрі! Уху!
Зараз вже доходимо до моста, який йде через Дніпро. Ага. Піпець.
Диви, ебать, яка хуйня проїжджає.
Ззаді велике движення, бля.
Диви.
The bass and the tweeters make the speakers go to war. Ah, the mighty trumpet.
Їдемо від Дніпропетровська до Запорожжя. Е, шестерки, яка гонить побольше, ніж люба друга шестерка. Е, ми дуже довольні. Скоро вже будемо в Запорожжі, осталось буквально сімдесят кілометрів. А далі будемо дивитися, зараз вже більше, ніж полудень, около трьох часов дня. Все нормально. Так, ми доїхали до Василівки, да?
Да?
Василівка — це Запорізька область, ми вже Запоріжжя минули.
Уже пол шестого.
До пів шестого вечора ми проїхали чотириста з гаком кілометрів, чотириста п'ятдесят.
Но рассчитываю за два дня це все.
Ну да, ну вже почти вечір, нам осталося сто двадцять кілометрів до Кирилівки.
Кириловки.
В общем, ми ось тільки що.
В общем, фігня. Тільки ж зайшли на автостанцію, спитали, скільки стоїть до Кирилівки. Там нам сказали, що аж вісімдесят п'ять гривень. Ну йо-моє, ми подумали, поїдемо ми лучше за спасибо.
Ну, проїхали тільки що ми Каховське водохранилище, короче, красиво.
А сзади Новый год, колядуют.
Да, там он, на не, та не колядують, ти задовбав, а на цей.
Друзья з палочками.
На море собираються, щоб поїхали.
Ну так що що, погнали далі.
Ми вже доїж- в'їхали в Мелітополь. Вже чотириста кілометрів з чим-то позаді. От ми, короче, ага. Вже.
Я даже не знаю, где вас.
Ми зараз вже в Мелітополі. Е, їдемо вже на Кирилівку, вже вісім часов вечора. По суті, ми за с- скільки за день добралися від Полтави до е, таки, почти вже до Кирилівки, скоро будемо в Кирилівці, ось вже їдемо тут.
На дорогу потратила всього по полтинник.
Ні, по- на дорогу всього потратили, по суті, ми сімдесят гривень, е, п'ятдесят гривень до Кирилівки <laughs> і двадцять гривень до Мелітополя. Е, <laughs> да, так. Так получилося. Трохи може на їду, а так все норма. Так, народ, ми приїхали в Кирилівку вже десять часов вечора, вже зняли номер, короче.
Привіт! Приїхали! Уже десять часов.
Е, на, на чотири дня поки що зняли, далі будемо дивитися по обстоятельствах, по гульбанах. Зараз, короче, йтимемо на море купатися, вже довольні, як слони, приїхали за один день, не использовавши вообще почти денег.
Да.
Так що далі будемо дивитися, що тут буде і як тут. Далі гуляємо.
Попередження! В наступній частині ролика більша частина ролика була знята під дією всякої алкогольної фігні.
Я в Дубае, мама, мама, я в Дубае. Мама, я в Дубае, мама, мама, я в Дубае. Мама, я в Дубае.
Пацани, перший буде Жека, хто буде ригать. Ха-ха-ха. Это был оператор Юрец.
Друзья, сейчас начнется! Но пока не началось, конечно, можете пофоткаться, выложить в Инстаграм, поставить хэштег «Галактика», немного искупаться в море и приготовились!
Ну що, третій день, ми віддихаємо. Ось приготували хавку, це у нас типа такий сніданок. Чисто такий
Вон собака стоїть.
Чучко місний, який не їсть нічого, крім ковбаси. Да, такий чучко. Ну, в общем, класно, ми погуляли вчора вечором. Дуже класно.
Да, для Ігоря там стриптизерша цей сідала там, танцювала для Ігоря чисто.
Да. Зняли з мене труси посеред Кирилівки, сцени.
Посеред цей. Да. Посеред танцполу.
Ось, да. В общем, ми вчора пробували божественний напиток чача. Чисто спиртяка. Вино.
Вообще кон- коньячный спирт.
Но в Дубае не по жорсткому, не по детскому.
Да, штирить не по-детски. Потом, що там, вино дегустировали, конечно, багато де. Дегустировали, да, не дегустировались. Нормально так. Ну,
ноль пять пива ебанули.
ну, а так, в общем, все нормально. Дальше движуємо, подивимося, що
Без происшествий.
Мы сейчас возле Техаса гуляем, отдыхаем. Движ нормальный. Вообще все зашибись. Ёпта.
Как любит твоя душа, как любит твое тело, есть у нас Тока-тока.
Шо? Це начало тільки!
Дальше, дальше, дальше.
Алло, мам, я буду в хлам.
Ну що, це четвертий день нашого, наш, нашого отдыха. Це ми, в общем, тут уже снідаємо, скажімо так, три часа дня, недавно проснулися, вчора був непоганий двіж в стриптиз-клубі. Ну, я думаю, ви вже бачили відосики. Там, да, <laughs> було весело. В декілька клубах були. Не по-детски теж штормило. В Штормові, в Вегасі були.
Техасами.
Ой, в Техасі були, ну, чорт знає. А потім В общем, цей дві голяка там.
Це обов'язково треба казати, так?
Ну, ви бачили, да. А так нормально все. На сьогодні буде день теж. На море вийдемо, там може деякі декілька відосів побачите. Так, в общем, все нормально. Хай.
Нам нужны моря и океаны, стены и преграды не нужны. Так давайте вместе, без обмана, позитивно мыслить, дружбаны. Не имеет смысла напрягаться, зная, есть лекарство от невзгод. Вместе с регги к солнцу продвигаться, даже если в тучах небосвод.
Уходит время, без сомнения, потери и приобретения друг друга на пути сменяют, живут, стареют, умирают. Весь тусклый мир без ярких красок, свободы путешествий, сказок не слишком щедро.
Привіт! Вже четвертий день нашого отдыха, вже, можна сказати, фінальний вечір такого дис- дископаті. Сьогодні йдемо вже на четвертий клуб в Кириловці, последній, в якому не були. Е, Сьогодні будемо отжигати на повну. Е, Будемо, надіюсь, дуже мега крутий двіж. Буде дискотека возле басейну, в аквапарку все таки. Е, Потім, я думаю, день буде, можливо, круче, ніж вчора, то що ви бачили ж відос вчорашній, ну так непогано, да, Женя отжог там, самі розумієте. Ну, а так, будемо дивитися.
О, ми набираємо скорость.
<laughs> Скоро вставай. От, от, от ми, короче, пробуємо вино, дегустируємо. Як обично, як обично всі люди сидять на морі. І це круто. Так, народ!
Аква Денс рулит, Дед Мороз!
Так, народ, ми зараз в аквапарку, зараз тут велика дискотека. Е, тут йде великий двіж, е, халяв, халя, халявне бухло, е, дискотеки, е, можна, в аква- можна в цьому басейні купатися, в общем, короче, двіж.
Познімай нас чого. Не, познімай, типа, отак.
Мир больше нравится мне в хламе, когда разорван я на тысячу мелких частей. Мир в хламе.
Это пятая девятка, давай танцуй!
Ю! Ми в якомусь там клубі новому прийшли з аквапарку. В общем, зашибенний двіж.
Волшебный шар на втором этаже. Мы приглашаем всех. Если вы вылезете...
Меня манили ее губы, я ее встретил.
От, народ, і прийшов останній день нашого віддиха, п'ятий день.
Ми вже сидимо, п'ємо за наш від'їзд. Вже скоро будемо уїжджати. І на цьому вже подорож наша закінчується. Я думаю, що у нас ще будуть подорожі. Я думаю, вам було інтересно дивитися відос про наш отдых, наші путешествия в Кириловку з Полтави. Дальше може бути дорога назад. Я думаю, буде теж інтересна дорога. Так що, народ, до скорих. От уже, от уже, народ, уже кінець путешествия.
Ось ми, в общем,
Ми вже уїжджаємо з Кирилівки.
да.
Уже, верніше, останній вечір.
Приходиться, прийшла пора.
Щас, да.
Знімем шапочку. <laughs> Так, в общем, давай, кажи.
Пом'янем все добре.
Ми кінчили, у нас вже.
Главное, що кінчили, да.
<laughs> Ми, да.
Все чітко.
Там ми вийшли з нашої бази отдыха, скажімо так, кончився наш ліміт отдыха. Ми зараз будемо ночувати останню ніч в палатці возле моря, проведемо реально її круто. Народ трохи зберемо. А так, в принципі, путешествие закінчується. Що, народ? Путешествуйте, див- дивіться, гуляйте, автостопте. Вообще, отдыхайте на повну. От, народ, уже все. Останнє відео. Вже закінчилось наше путешествие, вже збираємо палатку, вже останні двадцять минут ми вже на морі тут. Ну вже що, все.
Движуем в Полтаву. Ну, в общем, все. Подписываемся, ставим лайки и ждем новых видео. Скоро вони будуть.
Покеда.